До офіційного відкриття Древляндії ще кілька годин, а скульптори вже працюють. Поки що орудують лише сокирами та бензопилами. Тріски летять на всі боки. Завдання, говорять скульптори, цьогоріч складне. Колоди великі, по метру в діаметрі, часу мало. Аби встигнути все зробити, митцям доведеться працювати до пізньої ночі.
Коли художник працює, він часу не замічає.
Іван Фізер розпочинає фестивальну естафету з травмою, тому підкорювати дерево пособляє помічник.
Таку роботу без помічників взагалі ніхто не, тим більше в такий стислий термін, 3,5 дня, це практично неможливо виконати.
На торішній Древляндії Іван Фізер оживив у дереві Мальвіну. Цьогоріч чаклує над слоном із казки Мауглі.
Хотілося б наші українські казки, щоб були, воно ближче і нам, і ближче і людям.
Ми ж проводимо цей фестиваль у дитячому парку, і якби це тема дитяча. Всі ми з задоволенням дивилися цей мультфільм колись в Мауглі, тому і така тема якось по собі народилася.
На відкриття фестивалю до Черкас із джунглів приїхали і самі казкові герої. Вони надихнули скульпторів на роботу, а заодно розважили малечу. Та ще не зовсім зрозуміла, що у парку відбувається, а трохи старшим дітям вже якнайшвидше кортить побачити персонажів Мауглі у дереві.
Мені дуже цікаво, які зроблять фігури.
За тим, як оживатиме дерево, містяни можуть спостерігати щодня, а результат побачать вже цієї неділі. Тоді журі визначить найкращого скульптора з його творінням, а глядачі – найулюбленішого. Вікторія Курченко, Володимир Мельник, ВІККА Новини.